Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять восьме листопада, тисяча дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову була масована ракетно-дронова атака від росіян по енергетичним об'єктам. Почалося все з того, як вони запустили дев'яносто сім іранських дронів по багатьом областям на півночі, на півдні, а потім зранку з кораблів біля Новоросійська випустили крилаті ракети «Калібр» і з літаків стратегічної авіації крилаті ракети Х сто один, всього вісімдесят п'ять ракет. Все це знову летіло по енергетичним об'єктам і, на жаль, багато долетіло. В Миколаєві, якщо чутно, зараз дирчать генератори, бо десь з шостої ранку немає світла. В сусідній Одесі теж десь в третині міста немає світла. Ну а найгірша ситуація зараз на Рівненщині та Івано-Франківщині. Там сотні тисяч абонентів зараз без світла. Ну і також проблеми зі світлом на Львівщині і Вінниччині. В Одесі ще двоє людей травмовані після російської нічної ракетної атаки. На Миколаївщині вночі збили один іранський дрон, а в районі Очакова були шість раз атаки F P V дронами від росіян. По повідомленню місцевої влади, цивільні наче не травмовані. Щодо Херсонщини, там знову одна загибла людина і чотирнадцятеро травмованих. Росіяни неодмінно отримають своє. А ми давайте закинемо на F P V, щоб теж допомогти. Дякую.